Проект бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік схвалено. двадцять сьомого січня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. У плані підготовки винесення на затвердження сесії міської ради головного фінансового документу, за яким Прилуки житимуть у дві тисячі двадцять третьому році, члени бюджетної комісії обговорили усі показники проекту бюджету та врахували пропозиції своїх колег, що надійшли на попередньому засіданні, яке відбулося двадцять четвертого січня.
На попередньому засіданні депутати вносили пропозицію, щоб до проекту бюджету внести виділення коштів на виготовлення проектної документації, на придбання теплових лічильників. В основному це заклади освіти і медицини. Ми два дні працювали. Це питання практично обговорено, обговорено із нашим комунальним підприємством тепловодопостачання, бо саме ці котельні на сьогодні обслуговує наше комунальне підприємство тепловодопостачання. Це питання розглянуто на бюджетній комісії і прийнято до уваги, кошти знайдені і внесено до порядку денного сесії. Тому дуже приємно, що на бюджетній комісії схвалено проект бюджету. Ще раз буду говорити про те, що над проектом бюджету працювали досить тривалий час, прислуховувалися до всіх, заслуховували керівники усіх структурних підрозділів, знаходили порозуміння.
Присутні на засіданні бюджетної комісії депутати, що не є її членами, наголошували на розробці міської цільової програми з енергоефективності для усіх закладів гуманітарної сфери Прилук. Профільний заступник міського голови Тетяна Шкуренко надала деякі роз'яснення щодо її розробки.
Якщо ми говоримо про програму з енергоефективності, то давайте будемо логічні в усіх наших діях і вчинках. Є відповідні, бюджет, точніше, є відповідні депутатські комісії. Якщо ви і навіть ініціюєте цю програму, то повинні орієнтуватися. Перш ніж її запускати, має бути здійснений енергоаудит, який має показати ті всі основні напрямки, які потребують тих чи інших заходів у цій сфері. Вона не робиться на коліні за три дні. Це треба теж розуміти і передбачає не тільки встановлення теплових лічильників, вона передбачає і заміну вікон, і десь ремонт дахів, і встановлення інших дверей, і передбачає теплоізоляцію, і
І утеплення стін.
Ну це ж треба розуміти, Тетяна Михайлівна, це ж треба розуміти, що це програма.
інші заходи. І про це треба, якщо ви говорите про це серйозно, то тоді має бути створена відповідна робоча група, в яку мають входити спеціалісти, і, можливо, навіть і не тільки з міста, які дадуть нам орієнтири і вказівки, тому що, знову ж таки, в цьому треба розбиратися і про це треба говорити.
Серйозно.
Ми маємо досвід в управлінні освіти, роботи із іноземними партнерами щодо енергоаудиту, то я вам повинна сказати, що ця процедура тільки запущена була півтора року, ми отримували від них якийсь результат на одну єдину установу. Тому будьте, будь ласка, відповідальні за те, що ви говорите про програми і які доручення ви кому даєте. І останнє, що я отут скажу.
Шановні депутати Прилуцької міської ради, так само, як і посадовці, ви маєте аналогічне право розробляти проекти рішень, програми і виносити їх самі ж собі на обговорення і на затвердження або не затвердження. Тому якщо у вас є конкретні пропозиції, робіть це так само, як робимо ми посадовці.
Бюджетна комісія рекомендувала створити робочу групу із розробки програми енергоефективності для закладів гуманітарної сфери Прилук. Міський голова Ольга Попенко нагадала усім присутнім, що попереду в депутатів після ухвалення бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік не менш серйозна робота із розподілу перехідного залишку.
Я вже говорила про те, що на сьогодні перехідний залишок у нас становить сто двадцять вісім мільйонів. Це дуже серйозне питання на сьогодні, щоб так поспіхом не можна його розглядати. І це питання, і цей перехідний залишок розглядається після прийняття бюджету. Звичайно, що ми з понеділка ми обговорили це з депутатами, ми з понеділка розпочинаємо працювати над питанням, переглядаємо питання розподілу коштів перехідного залишку. На сьогодні це питання настільки серйозне, адже всі заклади освіти, медицини, культури подали свої замовлення. Ці на сьогодні, якщо порахувати, то треба, щоб зробити всі капітальні ремонти, тобто придбати нову техніку комп'ютерну, а на сьогодні у закладах освіти треба нам оновлювати комп'ютерну техніку, щоб нам придбати сучасне медичне обладнання, щоб нам виконати ремонти, а ми хочемо виконати капітальні ремонти нашої хірургії і травматології, і е, інфекційного відділення. Тобто багато таких питань. Треба розглядати питання і будівництво доріг, і будівництво прибудинкових територій, і продовжувати нам будувати тротуари. Ви знаєте, що ми вже не один рік, ми вже багато років працюємо. Нам треба ще і завершити освітлення міста. Я вже говорила, що ми за ці роки освітлили понад двісті п'ятдесят вулиць, а десь трошки більше сорока вулиць. Це невеличкі вулиці, які в нас залишилися для того, щоб освітлити. Ми планували і встановлення нових сучасних світлофорів. Є такі перехрестя, де, звичайно, перехрестя вулиці Київської, вулиці Земської, звичайно, що треба встановлювати, де треба встановлювати і біля А Т Б, ми це розуміємо. Тому такі питання ще ми будемо розглядати. З понеділка розпочинають роботу депутати, депутати профільних комісій, ну і ми будемо запрошувати практично всіх депутатів. Я думаю, що порозуміння буде знайдено.